Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, двадцять другого листопада, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Це наша третя зустріч, це наш третій брифінг за сьогоднішній день. І, звісно, розвиток подій, головні теми такого геополітичного масштабу. Ну, в перших двох частинах ми вже встигли про це поговорити, але з самого початку сьогодні ж день пам'яті жертв голодоморів. Це множина, якраз не один голодомор тут влаштував радянський режим на території України, і ми сьогодні вшановуємо пам'ять мільйонів, от реально мільйонів людей, які вбив радянський режим, і це той режим, до якого сьогодні прагне сучасна Росія, навіть у своїх бойових діях. І голод, ну, точно не був же ж наслідком природи і природних явищ, це був свідомий інструмент знищення українців, який сьогодні декларує абсолютно сучасна російська військово-політична верхівка. Так що шістнадцята година, ну я не знаю, в який момент ви дивитесь це відео, свічка пізніше, раніше, впродовж цілого дня, але якраз пам'ять про тих, чиє життя забрав тоталітарний режим. Ну і забирає на сьогоднішній день так само, от за даними повітряних сил, запустили сто чотири безпілотники. Та, хтось скаже, ну не так багато, як за всяк час, але працювали традиційно оці от напрями Орел, Брянськ, Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Чауда, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим. Бачите, сьогодні не гвардійський, а саме Чауда працювала. шістдесят п'ять шахедів, в принципі, збито, подавлено вісімдесят дев'ять ворожих безпілотників, але тринадцять долетіло, і найбільше от збитків вони наробили на Одещині. У мене в телеграм-каналі Василь Климчук, та й, в принципі, за офіційними зведеннями Де Ес Ен Ес ви бачили, що двоє людей там, на жаль, постраждало, на щастя, вбитих немає, оце от найголовніше. Ну, за даними очільника обласної військової адміністрації, там зафіксовані пошкодження об'єктів цивільного призначення, фасади, дахи, скління адміністративних будівель, на стоянці автомобільній одинадцять вантажівок фактично знищено. А так, якщо локалізувати ці удари, то теж в мене є світлини, і вже Державна митна служба України, пункт пропуску Орлівка, це якраз кордон з Румунією, от цей паром, і є теж в мережі дуже багато відео, і наші туристи, які там поверталися з Болгарії, я не знаю, Румунії, можливо, Туреччини, це якраз на той перехід, і вони знімали оцю от навалу, та й румуни там в шоці були від самого цього такого російського феєрверку. І по факту міжнародний пункт пропуску Орлівка тимчасово призупиняє роботу. А, і, очевидно, це не тільки на сьогодні. Наразі здійснюються всі необхідні заходи щодо ліквідації наслідків. Просимо для перетину кордону а, скористатися іншими найближчими пунктами м, пропуску. Це от заява якраз наших митників, ну і прикордонники. А це підтверджують, та що і автобуси поїдуть, і, ну, кого це стосується, і хто користує, користувався Орлівкою, аби потрапити до Румунії, то е, ну, вже міняйте свій, свою логістику, напевно, і час, який ви розраховуєте. В принципі, от ці дрони, знаєте, там сто дронів, шістсот дронів, там десять дронів. Від початку повномасштабного вторгнення, сьогодні просто підсумував цю інформацію головком Сирський, Росіяни запустили по Україні сто двадцять дві тисячі ударних безпілотників. сто двадцять дві тисячі. Причому це тільки типу шахедів. Це ж ми не говоримо про за еф пі ві дрони, за ці оптиковолоконні історії, за якісь інші модифікації. Головними цілями житлові будинки, знову ж таки, по коефіцієнту корисної дії, що куди летіло, відсотковість. Та, ну, звичайно, що працювали наші захисники неба, і ми маємо зараз статистику теж узагальнену від початку війни, а трошки більше сімдесят відсотків, але все ж таки за оцією процентовкою більше летіли житлові будинки, цивільна інфраструктура, а, що, звичайно, вбивало і мирних жителів, і велика кількість дітей, на жаль. Але от ці сто двадцять дві тисячі ударних одиниць. А ми сьогодні розказуємо там про миротворчість Путіна. А в, в свою чергу теж я обіцяв приточнити, сьогодні були атаковані в Росії енергетичні об'єкти, був, була атакована військова інфраструктура в Криму і е, населений пункт Сизрань, там е, вибухи поблизу нафтопереробного заводу, але до е, того моменту, коли я записую це відео, достеменно ще невідомо, чи був уражений сам завод, ну, чекаємо на верифікацію, але дійсно в Криму вибухи лунали в Сімферополі, Гвардійську, Красноперекопську, Армянську, точно в Красноперекопську під ударом була підстанція двісті двадцять кіловольт, ще її називають СОДА, яка є узловим елементом енергосистеми півострова і одним з ключових магістральних вузлів. Підстанція розташована біля Кримського содового заводу. Ну, хто, ну, не знаю, колись там заїжджали в Крим, то бачили ці підприємства. І була атака по електропідстанції в Курській області, там без електрики, правда, ну, скажете, що це крапля в морі, очевидно, але три тисячі росіян без електрики. Ну, ми продовжуємо з вами теж залишатися в цих обставинах відключення і дивитися обрій чи світло наприкінці тунелю, коли воно з'явиться, ну, з огляду, знову ж таки, за цими графіками, які ДТЕК дає, але на загал, от, знаєте, коли закінчиться, да, це все, ну, вони прямо кажуть в Америці, коли закінчиться це, це лайно, час закінчувати це лайно. І, по суті, от цими словами, це цитата, правда, не Трампа, а то генерала, ну, приписують Дрісколу, який зустрічався з президентом Зеленським, ну, типу обізнані джерела, що він саме так і сказав, запізнившись між тим на зустріч з президентом Зеленським. Зараз я ці подробиці теж доповім, але Трамп хоче миру прямо зараз, і як виглядає, Штати чинять жорсткий тиск, ну, навіть от преса світова пише жорстокий тиск на Європу і Україну, прагнучи підписати мирний план фактично до четверга. Як казав Трамп, якщо Зеленському щось не подобається в нашому плані, ну доведеться, щоб йому сподобалося, в нього немає карт. Знову ця от тема картярська.
Починається в Трампа. Це, я думаю, що на тлі великих нервів від справи Епштейну, ну, очевидно, щось є в Путіна на Трампа. Можливо, таке, про що вони вголос не говорять, але в Трампа, видно, є відчуття, що він щось таке зробив в цій справі в, в вигляді відзеркалення чого зберігається в умовному сейфі Путіна. Він те умовне не дістає, бо як тільки він його дістане, ну, там проживе цей компромат скільки, день, два, тиждень. А так просто Трамп розуміє, що в того є щось на самого Трампа, ну і робить так, щоб відтягнути цей момент оприлюднення. Ну, мені так видається. Бо зараз в Штатах більше говорять за Епштейна, за ті матеріали, за ці скандали, аніж за ситуацію в Україні. Хоча, знову ж таки, сьогодні дуже велика кількість аналітиків і світових таких діячів висловили своє фе в бік Трампа і його плану, якщо це його план. Ну, в принципі, Трамп каже, я все одно думаю, що скоро настане мир між Україною і Російською Федерацією. Ну, що це означає? Нобелівська премія миру. Але думаю, це б, якщо б на цьому рівні його прокатали, оце був би клас, насправді. Трамп вважає мирні наміри Зеленського блефом і готовий тиснути на нього, а не на Путіна, бо в нього, от, бачите, немає карти, немає козирів. І теж от це загальна думка сьогоднішнього дня усіх, окрім оцієї бригади Трампового, там Венса і оцього Дріскола. Трамп не змінив свою позицію щодо конфлікту ще з лютневої зустрічі в овальному кабінеті і вважає, що Зеленський блефує, прагнучи кращої угоди за слабких карт, тоді як у Путіна всі козиря на руках. Через це Трамп, на його думку, швидше буде тиснути на президентськ-, на президента Зеленського, а не на Путіна. Це ще раз от експертне середовище, яке таким чином узагальнює цю зустріч, яка відбулася в Києві, і після якої, власне, на емоціях, ну, до певної міри на емоціях, але думаю, що там переважно ж раціо, зробив це звернення до українського народу президент Зеленський. От якщо газетярі наводять деталі зустрічі делегації США, були там представники Європи, до речі, в Києві, там з широким колом, пам'ятаєте, там була тимчасово повірена у справах штатів пані Девіс, тут, ну, штатів в Україні маю на увазі пані Девіс, і цей генерал Дріскол. Він, він запізнився, він запізнився і якраз от з порогу і почав говорити про те, що час завершувати це все лайно. От прямо так. Потім було відео, де він там розказував про українські збройні сили, але газетарі наполягають саме на такому сценарії розвитку подій, попередив цей Дріскол, що Вашингтон проявить мінімум гнучкості і не буде вести переговори про деталі. Це при тому, що я нагадаю, що цей пан Дріскол, оскільки генерал, він не просто там міністр, вони там всі наближені до Венса.
Один з європейців назвав тон зустрічі в українському цьому посольстві Штатів нудотним, та там вони за зачиненими дверима розмовляли. Сама ця пані Дейвіс заявила, що попри підтримку України є межі, адже Росія має потужну промислову базу, і питання лише в часі, коли Україна доведеться укладати угоду. Ще, як я вже сказав, що Дріскол запізнився, і Штати підтримують Україну, але вважають її в складному становищі, і зараз найкращий час для миру. Гарантії безпеки обговорюватимуться з Європою і Україною, тобто обіцяють. Але Збройні сили США люблять Україну, підтримують Україну, але чесна військова оцінка США така. Україна перебуває у дуже поганому стані і зараз найкращий час для миру. Ну і додав цей генерал, що гарантії безпеки – це частина американського плану, а вони будуть зі, зі всіма обговорюватися. От, власне, ми цей процес зараз з вами спостерігаємо. Ну і сама пані Дейвіс і цей генерал Дріскол наполягала, щоб президент Зеленський до четверга підписав цю угоду. У нас вузьке вікно для миру, президент Трамп хоче миру зараз. Чим більше кухарів на кухні, тим складніше керувати процесом. Аж до таких цитат от доходять, зображуючи цю зустріч. Ну і наполягали, власне, на цьому процесі, який мав би фіналізуватися у четвер. При тому, що м, ті, хто з європейських дипломатів знайомі з ходом розмови, вважають, що Штати реально використовують зараз позицію президента Зеленського, ну і за війну, і за внутрішню ситуацію, щоб нав'язати угоду, яку всі розцінюють як стратегічну перемогу Росії. Так воно і виглядає, і е, навіть незважаючи на те, що ця пані Девіс, якій в очі про це сказали, вона це заперечує. Наприкінці зустрічі європейці все ж таки закликали посилити тиск на Росію, а не на Україну, тоді як американці наполягали, що план Трампа найкраще, на що сьогодні, в принципі, Україна може розраховувати. Ну, я вже вам казав, що Дена Дріскола цей Трамп призначив новим спеціальним представником для просування мирного плану. І знову ж таки однокласник, знову ж таки дружбан Венса. Цікаво, що якраз напередодні ми згадували з вами ці реакції Путіна і його висловлювання того, що ми залишаємося на платформі, що було обговорено в Анкориджі, і ці всі речі, які там посуватися просять, ми вже посунулися, типу зупиняє всі ці переговорні моменти найближчого тижня, про які заявляв президент Зеленський. Але, ну, якби теж до гадалки ходити не треба, і ми не будемо в цьому розумінні. Він не хоче закінчувати те, що називається СВО, бо це для нього велика буде проблема. І проблема пов'язана з його особистою безпекою. Ми про це мільйон разів, і не тільки ми говорили. Тому всі ці речі він буде тягнути. А от те, що в їх військово-політичних пабліках характеризує стан речей в Росії, ну, він достатньо однозначний, навіть якщо в контексті оцих угод там припустити наступного там року, а навіть завершення війни там чи зупинка в цьому році, то от відповідаючи на такі запитання, ну, які виникають, звичайно, в російському суспільстві у зв'язку з появою американського плану і напередодні можливої активізації переговорів щодо війни, джерела в Кремлі до стверджувальної відповіді на це запитання, чи закінчиться їх війна, там, чи як вони називають С В О от зараз, дуже скептично поставилися. От реально, ви бачили, що Владимир Владимирович холодно і стримано відреагував на черговий мирний план. Інакше й бути не могло, і причин тут кілька. Передусім є плани досягти того, щоб цілі, як вони називають С В О, були досягнуті, про що напередодні чітко сказав Владимир Владимирович. На досягнення цих цілей потрібно кілька років, всі це прекрасно розуміють. Ми зараз сподіваємося, що до кінця наступного року ми, типу, заберемо Донбас. А там і інші завдання нас чекають. Крім того, от про що говорять європейці? Крім того, типу, Путін, як найсильніший досвідчений світовий політик, вважає, що їх С В О може закінчитися виключно на, типу, їх умовах і ніяк інакше. І умови буде диктувати Путін, а не Штати, там якийсь Трамп чи якась Європа, чи хтось інший. От їх підходи. І інше джерело також не вірить, значить, в швидке завершення бойових дій, посилаючись на те, що начебто Бог там говорив е- з Владимиром Владимировичем. Тобто, розумієте, те, що в голові, коли людина розмовляє з Богом, це одне, коли вже Бог з тобою розмовляє, ну, мені здається, що тут точно не до Венса з психіатром чи до кого там Віткофа відправити Владимира Владимировича. Е- якось так, найби вони в палаті там поспілкувалися, там Юлій Цезар і е- там Наполеон, умовно. Зараз важко, але ми не зупинимося, потрібно буде і десять років повоюємо. Ну, таким чином, от це в адміністрації Путіна швидкого завершення війни ніхто не очікує, а на такий сценарій єдині, хто там розраховується, Центробанк. Ну, для нас теж, чим скоріше там все навернеться мідним тазом, ну, було б краще. І там знову в цьому Центробанку попереджають, що продовження, як вони говорять, спецоперації призведе до загострення нинішніх кризових явищ і до найважчої ситуації вже в першій половині наступного року. Ну, в Кремлі відповідь на це кажуть, що а, дурні істерики Набіуліної і її людей ніхто там слухати не буде. Ну, тому що Путіну не можна зупинятися. От, от як він пхає. Так що я дуже чекаю, коли в черговий раз Трампа пошиють у дурні. І коли про це всі йому скажуть ще раз в обличчя таким чином, ну, ну, ми ж казали. І намагаючись повернутися до внутрішньої політики, от зараз Трамп буде дійсно швидше чинити тиск на президента Зеленського, а не на Путіна, щоб покласти край війні, от це бажання отримати омріяну Нобелівську премію, і війна, як він вважає, там, чи припинення війни може стати ключем до досягнення цієї мети, не більше, не менше. Але е, теж от звернули в світі увагу, що президент Зеленський не засудив цей мирний план одразу, оскільки виглядає так, що він не ризикнув викликати гнів Трампа, але в нього дійсно залишається дуже мало часу, щоб уникнути нав'язування Україні незадовільного миру.
Тому і каже президент Зеленський, що наступний тиждень буде дуже важкий і дуже насичений. Але, ну, свідомі, притомні, ну, ми ж нормальні з вами і прекрасно розуміємо, що миру після наступного четверга не буде. І Путін дав зрозуміти, от я вам вище дав вже реаляції безпосередньо з їх нутра. Путін дав зрозуміти, що війна в Україні найближчим чином не закін... найближчими тижнями не закінчиться. Він не те, щоби там відкинув пропозиції, але пам'ятаєте, я вам ще виділяв цей фрагмент, вони потребують детального обговорення, тобто точно не швидкого процесу, але процесу, за час який Путін буде продовжувати воювати. Особливо зважаючи на те, що Путін прямо заявив, що його цілком влаштовує воєнний сценарій, він же ж там нарядився в ці однострої, камуфляж. І це навряд чи здивує тих, хто дійсно уважно читав, ну, на, от те, що гуляє в зараз медійному просторі. Далеко не всі пункти плану виглядають там плюс-мінус дуже вигідними для Кремля, там, але для реалізації цієї невигідності, ну, немає ні конкретних механізмів, ну, наприклад, там не розширення НАТО, да, одна з ключових вимог Москви, ані чітких обмежень на наступальний потенціал України, на які там так само розраховують, і зараз навіть ці обмеження по кількості е, цього Збройних сил України. Ну і не менш незрозуміло, як Москва відреагує на пропозицію відмовитися від усіх територій за межами Криму, Донбасу, а також Запорізької і Херсонської областей. А, знову ж таки, там мова йде про Сумщину, там, чи, там Харківщину, частково там фрагментик Дніпропетровщини. Особливо з огляду на оцей от візит Путіна в військовій формі до командного пункту угрупування «Захід». Не слід забувати, що багато пунктів від скасування санкцій до обмежень на розширення НАТО потребують погодження не лише України і Росії, а й широкої європейської коаліції. Це факт, звичайно. Як буде розвиватися цей потенційний мирний план, передбачити складно, але одне зрозуміло, що завершення війни до Дня подяки, ну, швидше за все, не відбудеться. Ще раз кажу, давайте будемо реалістами. І от абсолютно реаліст тут Юліан Рьопке, та, з'явився і каже, що Дональд Трамп, я зацитую, Дональд Трамп і його банда змушують європейську країну капітулювати перед нашим спільним ворогом. Це аморально, антизахідно і, безумовно, не по-американськи. Якщо Європа, я маю на увазі всі країни, не повстануть зараз, ми заслуговуємо на війну, яку Росія незабаром розпочне проти нас. От що робить Трамп насправді, ну, не знаю, це там Ялта, от сорок третього, чи там Тегеран сорок третій, Ялта сорок четвертого, це якась нова Ялта виходить по розподілу світу, я маю на увазі через ті спільні до певної міри дії, які роблять що американці, що росіяни. Американці оце на словах і примусом таким дипломатичним і, можливо, економічним, безпековим, а росіяни безпосередньо ракетними ударами. А, ну, те, що притомні заявляють, наскільки ці заяви будуть мати вплив, ми теж думаю, друзі, з вами вже будемо бачити найближчими днями, бо так чи інакше драфт нового варіанту, який, якщо він буде, то точно не прийме Путін, ну, дасть нам надію. Але от президент Чехії Петр Павел так каже, щоб мирний план був справедливим, він має карати жертву більше, ніж винуватця. Хоча Трамп не робить різниці, в нього що винуватець, що жертва, всі однакові, всі винні. Але Петр Павел заявив, що українці і європейці мають власний досвід взаємодії з Росією, тому повинні мати право голосу в будь-яких мирних планах і отримати надійні гарантії безпеки. І зазначив, що деталі нової пропозиції щодо припинення агресії Росії ще не оприлюднені, але першим кроком має бути зупинення кровопролиття через негайне припинення вогню, на яке Москва поки не готова. Ну і наголосив, що справедливий мирний план не може карати жертву більше і має гарантувати Україні суверенітет, незалежність і перспективу гідного майбутнього. Там вони прописано, що Україна має право стати членом Євросоюзу. Ну, начебто. Ну от Кір Стармер вважає і вимагає руху до справедливого і довготривалого миру. Може, ще і король Чарльз позвонить Трампу. Ми всі хочемо справедливого довготривалого миру, хоче цього Америка, цього хочемо ми всі, і нам потрібно рухатися туди. При цьому підкреслив, що має фундаментальний принцип зберігатися, що Україна повинна сама визначати своє майбутнє при власному суверенітеті, а не Штати і Росія між собою домовилися і змусили президента Зеленського на сьогоднішній день поставити свій підпис. Ну, те, що це класичний Трамп, ну, класичний Трамп, при тому я вже казав, що тут є один нюанс, коли Трамп почав натякати на те, що були, ну, від Трампа натякали, що йому б непогано заробити сто мільярдів на заморожених російських грошах, то от я вам доповідав, напередодні зустрічалися дипломати і чиновники країн-членів ЄС, вони зробили так, що висновок, що через цей новий план Трампа буде дуже складно тепер переконати Бельгію дозволити цей репараційний кредит. А це на чию користь? Звичайно, що на користь Путіна. Тому що ці гроші продовжують, та, вони заморожені, але вони точно не будуть у русі. Тобто є всі шанси в Путіна рано чи пізно ці гроші повернути. Наприклад, якщо там Угорщина категорично покладе вето на цей процес разом там з Фіцо чи ще з кимось і скаже, а ми проти продовження санкціонування цих грошей. Один із чиновників уряду Євросоюзу сказав, що американська ініціатива – це аргумент проти просування кредитної схеми, бо Євросоюз зіткнеться з тиском Трампа в рамках майбутнього післявоєнного врегулювання розморозити активи, а отже європейським платникам податків доведеться компенсувати ці гроші Росії. Розумієте, що відбувається? Інший дипломат додав, що спроба Штатів отримати прибуток з цих активів, що зберігаються в Європі, просто звучить як чистий Трамп. І саме на цьому ж тлі автору цієї ідеї, бо він теж бізнес, бізнесюк, Віткофу потрібно психіатра. От в Європі це просто в люті зараз через цей план Трампа.
заробити на заморожених російських активів. Бо, по суті, можна констатувати, що Трамп прямо зараз на наших очах зриває один з найчутливіших переговорних процесів в Європі, потенційно може зруйнувати плани щодо забезпечення України фінансами, а по суті необхідними для того, щоб стояти проти Росії. Ну і впродовж місяців, ви знаєте, ми ж цю історію з вами, ну, по крихтам розбирали, намагалися чиновники Є С, насам, насправді безуспішно, але знайти спосіб використання оцих ста сорока мільярдів євро заморожених російських активів. Але новий цей двадцятивосьмипунктовий план США при припиненні вогню включає конкуренцію ідей, тобто використати ті ж самі активи для американських програм. Американських програм відновлення України після досягнення перемир'я, типу, європейці, ви там всі посуньтесь, а ми тут своїми компаніями за ці гроші будемо е, працювати. Ну і профіт там непоганий, п'ятдесят відсотків прибутку від цієї діяльності. І кілька дипломатів і чиновників Є С заявили, що побоюються, що пропозиція цього Віткофа може знищити шанси на затвердження кредиту якраз всіма двадцять, ну, цими країнами Є С. Я вже казав, що ти може вето накласти легко зараз Угорщині, сказати, ми ж за Трампа стоїмо, от як Трамп сказав, так ми і будемо робити. А європейські лідери розраховують затвердити так званий кредит репараційний на вирішальному саміті в грудні, але знову ж таки, бачите, як все динамічно міняється. Ну і плюс тиск. Звичайно, що є тиски на європейське співтовариство, на їх політику. Вон один конкретний приклад колишнього євродепутата від Британії засудили за хабарі, які він отримував просто від людей Медведчука за те, що здійснював проросійські промови і давав якісь там запити відповідні вигідні Путіну. Лідер відділень правопопулістських партій, там кількох, Уельсі Нейтан, Уельсі він був Нейтан Гіл, засуджений до десяти з половиною років ув'язнення за те, що отримав тисячі фунтів за проросійські інтерв'ю і промови в Європарламенті. Згідно матеріалів справи, він отримував їх з грудня вісімнадцятого року до липня дев'ятнадцятого від людей, пов'язаних з Медведчуком, який, як всі знаємо, є кумом Путіна. І от за словами прокурора, в деяких випадках цей Гіл, виступаючи в Європарламенті, буквально зачитував із папірця надісланий йому текст. В одному випадку Гіл надіслав Волошину, відомому, посилання на відео виступу в YouTube і додав, що В, ну типу В, Віктор, да, має бути задоволений. Ну і в переписці саме про Медведчука йшлося. Та й взагалі Британія, я от коли говорю за візи і за осередки росіян, в Британії викрили російську мережу відмивання грошей. А через цю мережу пройшов мільярд доларів, і ця мережа працювала по всій Британії, тобто купила контрольний пакет акцій Киргизького банку для сприяння в ухиленні від санкцій і підтримки війни Москви, значить, в Україні. За певну плату учасники схеми збирають брудну готівку, отриману від там наркотрафіка, зброї.
Організованої злочинності, там все, що пов'язано з міграцією, ну і пере, пере, це переводили і в чисту криптовалюту. І сьогодні ми можемо розкрити справжні масштаби діяльності цих мереж і провести зв'язок між злочинами в громадах, витонченою організаційною діяльністю і, в принципі, тією а, штукою, яка фінансується безпосередньо російською, російською державою. Була там спеціальна організація, але щоб ми, ну, мали розуміння, як працює Росія по всьому світі, і гроші в них на це є. Навіть гроші, які генеруються всередині тих країн, а навіть не виділяються з бюджету Російської Федерації. Це відомий принцип, навіть ще там за часів Другої світової війни, а потім і Холодної війни, пам'ятаєте, інтегрували. Ну, хто цікавився цією історією, російські тоді спецслужби, там радянські спецслужби, там ще до, до ка ге бе, засилали шпигунів, які певний час працювали просто як бізнесмени, напрацьовували собі бізнес, заробляли гроші, а потім були, відкривалися як консерви, займалися розвідувальною діяльністю, але вже самі себе оплачували, будучи там якимись поважними бізнесменами. От, в принципі, ця тема сьогоднішній день жива. Ну і нам теж треба розбиратися із всіма штуками, із нашими корупційними скандалами, до яких в тому числі серед всього іншого є питання Служби безпеки України. І Служба безпеки України надіслала запит в НАБУ, це теж буде дуже цікава історія наступного тижня, зі всіма, знову ж таки, криками, воплями і розгойдуванням нашої, нашого човна. ес бе у зробила запит в НАБУ матеріалів з можливими ознаками держзради щодо справи оцього Міндіча. ес бе у звернулася до НАБУ з проханням надати матеріали, що можуть містити ознаки державної зради. Поки що це джерела повідомляють. Я ж кажу, наступного тижня буде дуже цікаво спостерігати. За їх даними, за даними цих джерел, НАБУ налаштоване на співпрацю, а Служба безпеки України, бо дуже серйозна справа насправді, можуть офіційно долучитися до розслідування, передусім щодо епізодів, пов'язаних із державною зрадою і можливими зв'язками з Російською Федерацією. Пам'ятаєте, що казав президент Зеленський, що ми знаємо, хто цим займається, та, там окремо Росія, але ми знаємо, хто всередині займається, і вже ведеться розслідування. Ось вам і результат, чи там наступний крок після цієї заяви президента. Таке питання важливе для національної безпеки, і суспільство має розслідуватися цей предмет фаховий з залученнями спецслужби за їхньою підслідністю. Пояснює одне з джерел. Ще одне джерело уточнило, що отримані матеріали можуть містити ключові дані для перевірки можливих фактів держзради в межах справи цього Мідаса. Ну, чи справи, яка називається Мідас цього Міндіча. Отак, от, друзі, виглядає розвиток сьогоднішніх подій. Ну, в будь-якому разі запитань досить багато, але просто ви повинні розуміти, що робота йде просто титанічна. Робота, яку ми з вами зараз не бачимо. Але, ну, багато що ж, якщо не все, залежить від нашої дипломатії.
І від того, як ця дипломатія спрацює, бо пам'ятаєте прислів'я, що гуртом і батька легше бити, ну, напевно, це про Україну, Європу і Трампа для початку. Бо з того боку, з російського, мені здається, там все зрозуміло. Дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі Василь Климчук, що зі мною разом розбираєтесь, хто буде стояти на заваді Нобелівської премії для Трампа. Оце, я думаю, що найголовніше, що йому треба показувати тоді в бік Москви. Якщо вам заходить цей формат подачі інформації, теж не забувайте категоричну українську вподобайку, лайкос, пальчик догори, нехай обертаються швидше алгоритми YouTube. Дуже дякую тим, хто соціальними мережами відправляє лінки, гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Це так само сприяє більшої кількості людей в нашій нормальній, дійсно нормальній спільноті. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Я завжди кажу, якщо ви маєте бажання, можливості, в описі цього відео є різні опції. На загал не забуваємо про наших героїв, про хлопців і дівчат, героїчні збройні сили, сили оборони, якраз з ними, кожен в своєму форматі. Ми, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхаємо двадцять чотири на сім. Пхаємо до перемоги. І вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!